Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях пані Наталія Шаховська, докторка технічних наук, професорка, засновниця кафедри систем штучного інтелекту, директорка Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій Національного університету «Львівська політехніка». Вам фемінітиви подобаються? Чи треба казати доктор, директор, професор?
Як вам зручно?
Угу. Ви розпочнете з програми чи з запитань? Як вам?
Я можу представити коротко програму. Програма оприлюднена. Я, швидше за все, її найперше оприлюднила на своїй персональній сторінці у Фейсбуці і на сайті персональному, тому з нею можна ознайомитися. Я якби дуже коротко розповіла про себе і представила програму. Я в політехніці вчилася, пройшла усі можливі посади, які тільки можуть бути, від асистента до доцента, до заступника декана, декана, потім завідувача кафедри і зараз директора інституту. Тому, власне, внутрішню структуру, як то кажуть, внутрішню кухню політехніки розумію з огляду на всі сторони. Якщо говорити про програму, для мене є кілька пріоритетів. Перший пріоритет – це є цифровізація, це зрозуміло, оскільки я представляю інформаційні технології. Метою цієї цифровізації є спрощення бюрократичних перепон, спрощення документообігу, використання електронного підпису, знову ж таки, для того, щоб можна було простіше і без черг отримувати ті чи інші документи. Також моїм пріоритетом це є людський капітал. Це найважливіше, що є в нас в політехніці в Україні на загал. Тому для працівників Львівської політехніки передбачаються і інші системи стимулювання праці і преміювання, залучення спонсорських та інших коштів для підтримки персоналу політехніки, ну і, звичайно, різні програми розвитку. Також для мене пріоритетом є наука. Я, власне, і займаюся наукою також. Львівська політехніка представлена потужними науковими школами. Моїм завданням буде забезпечити підтримку, в тому числі і молодим фахівцям, які, на жаль, з огляду на обставини не можуть претендувати на гідну оплату праці. Тому залученість молодих фахівців до проєктів, додаткові премії і так далі – це буде один з факторів, який впливатиме на залучення молоді і на втримання її у Львівській політехніці. І, без сумніву, нові ідеї, нові рішення можуть зародитися лише на, на місці перетину різних спеціальностей, різних дисциплін. І тому наукова колаборація – це також один з пріоритетів в моїй програмі.
Щодо фізичної інфраструктури, без сумніву, покращення лабораторного стану, озеленення Львівської політехніки, покращення зон загального користування також є дуже важливими як для здобувачів вищої освіти, так само і для працівників вищої освіти. На жаль, війна не проходить поряд. Ми маємо вплив і на здобувачів освіти, і на викладачів, тому психологічна підтримка і зменшення тиску, в тому числі бюрократичного тиску на викладачів і також на здобувачів, є одним з моїх пріоритетів. На загал я вважаю, що Львівська політехніка є центром, регіоноутворюючим університетом поряд з університетом імені Івана Франка. Тому вплив Львівської політехніки на Львів, на регіон і загал, на загалом на всю Україну є дуже важливим. На даний момент ми є найбільшим університетом України. Тому моїм пріоритетом буде розробити такий майданчик, я це називаю майданчик наукової дипломатії, де усі інновації, всі проривні рішення, які можуть застосовуватися і для війни, і в тому числі для повоєнної відбудови, і на загал для впровадження нових технологій, нових рішень має бути у Львівській політехніці.
Дякую. Можемо переходити до запитань.
Звичайно.
Чи керувала колись Львівською політехнікою жінку, жінка? Яку найвищі посади були у жінок?
Безпосередньо Львівською політехнікою жінка не керувала. Найвища посада – це є проректор, але перший гоноріс кауза у Львівській політехніці – це була Марія Склодовська-Кюрі.
Запитання не випадкове, тому що ви єдина кандидатка серед тих, хто претендує на посаду ректора, так? дванадцятого березня вибори першого туру. А образ якої жінки-науковиці або організаторки надихає вас?
Напевно, Марія Склодовська-Кюрі.
Жінки більше, ніж чоловіки, люблять наводити порядок. Всюди. Що треба прибрати у Львівській політехніці, щоб вона засяяла по-новому? Ви згадували бюрократичність,
Так, це, власне, на мене це найважливіший такий момент, який потрібно покращити в Львівській політехніці. Це є бюрократія, велика кількість документів. Вона є не випадковою, оскільки університет є великим, є багато структур, у нас шістнадцять навчально-наукових інститутів і, окрім того, ще два додаткових інститути. І тому полегшення документообігу, використання генеративно-штучного інтелекту для правильної побудови процесу проходження документів є найважливіша річ, яка зараз потрібна політехніці.
ви згадували про електронний підпис. Ви як директорка використовуєте електронний підпис? Чи це не прийнято в політехніці?
Насправді, якщо говорити про політехніку, ми не використовуємо, але в Україні електронний підпис використовується для багатьох задач, в тому числі, якщо ми говоримо про Національний фонд досліджень України чи е, Сайт «Наука», де ведуться усі держбюджетні наукові тематики України, там електронний підпис використовується.
Якого поліпшення, на вашу думку, потребує адміністративний і фінансовий менеджмент Львівської політехніки?
Е, мені здається, найважливіше – це прозорість на усіх етапах. Це є і пояснення рішень, які приймаються, обґрунтування цих рішень, тому що, на жаль, викладач не завжди розуміє, чому саме відбуваються ті чи інші процеси. І те ж саме стосується бухгалтерії. Оскільки Львівська політехніка має надходження з різних джерел, в тому числі і з проєктів, не завжди зрозуміло, яким чином формуються відрахування, чому вони формуються і як на це впливати. Тому один з пріоритетів – це прозорість.
Ви, як директорка інституту, маєте достатні фінансові повноваження на розпорядження коштів, хоча б частини тих, що заробляє інститут?
Недостатньо.
Які головні плюси і мінуси багаторічної роботи нинішнього виконувача обов'язків ректора Львівської політехніки пана Юрія Бобала?
Юрій Славович політехнік, як то кажуть, від кореня. Він знає...
Ну, не з тисяча вісімсот шістнадцятого року заснування.
<laughs> Ні, ні, з того часу ні. Він знає про політехніку все. І, власне, багато процесів, які в політехніці зараз започатковані, вони започатковані завдяки ньому. Можливо, не все добре реалізується, наприклад, коли йде мова про рейтингування, але тим не менше ці процеси започатковуються. Тому в плані керівництва Юрій Славович започаткував багато хороших процесів. Частина з них повинна бути модернізована і покращена відповідно до сучасних вимог.
Як штучний інтелект, на вашу думку, може оптимізувати, удосконалити управління або інші процеси в Львівській політехніці?
Тут насправді є купа застосувань. Якщо говорити про безпеку, аналіз результатів або відеоряду з камер може за допомогою штучного інтелекту визначати нестандартні ситуації. Це зменшить потребу в кількості операторів, кількості людей, які слідкують за цим. Те саме можна застосувати до документообігу, зокрема, генеративний штучний інтелект може бути застосований для визначення процедури проходження того чи іншого документу і автоматизації усього процесу.
Якщо фантазувати далі, штучний інтелект може допомагати потім писати дипломні, кандидатські, докторські дисертації. Уміло і гарно поставлене запитання науковцям буде давати гарні відповіді від розвинених програм штучного інтелекту в майбутньому. Що тоді робитимуть викладачі?
Насправді це є величезна проблема не тільки Львівської політехніки, але загалом світу. Навіть було таке дослідження, що станом на зараз близько тридцяти відсотків статей в хороших журналах написані з використанням штучного інтелекту і прорецензовані з використанням штучного інтелекту. І тому така посада, як prompt engineering, в ай ті-компаніях, вона стає все більше популярною. Це є проблема і для викладачів. На кафедрі систем штучного інтелекту витрачається багато часу для того, щоб зрозуміти, як саме студент використовує штучний інтелект. Якщо цей штучний інтелект використовується для пошуку якихось ідей, для е, влагодження якихось своїх думок, так? Звичайно, це потрібно, це прогрес, і він має бути використаний. Якщо говорити про звичайне генерування тексту бездумне і його використання, це, ну, це недоброчесність.
А при складанні своєї ректорської, кандидатської так званої програми ви використовували якусь програму штучного інтелекту?
Звичайно.
Яку?
Я користувалася чатом джі пі ті для того, щоб оцінити свою програму і порівняти її з існуючими, які є в Україні.
І що він відповів?
Деякі були поради, що би було ще доцільно використати.
Я також трошки схитрував перед початком інтерв'ю, звернувся до джі пі ті-чату і до Gemini і поставив однакові запитання. Назвав вас, Наталія Шаховська, всі ваші регалії, і попросив поставити двадцять найцікавіших запитань. Не скажу, що це були найцікавіші запитання. Один сайт, одна програма називала вас видатною, інша відомою. А DeepSeek китайський сказав, що не знає вас. От дивно. З одного боку, ніби китайці так багато беруть. А як ви ставитеся до різних цих програм штучного інтелекту і які найбільше використовують студенти? Є рекомендації?
Студенти насправді використовують усе, що є. Ви згадували про DeepSeek. Це доволі нова модель. Вона дійсно багато чого не знає і пропускає. Пояснюється це тим, що обсяг даних, основне для штучного інтелекту – це, власне, дані, певним чином для DeepSeek ще є обмежені. Студенти користуються різними засобами. Крім тих, що ви назвали, є ще купа інших, наприклад, для написання коду. Той самий чат джі пі ті пише код, але не настільки добре, і це доволі помітно, якщо людина фахівець і розуміє те, що написано. Тому застосовувати такі засоби, без сумніву, потрібно. Вони дають змогу структурувати думки, Але потрібно розуміти, що це всього-навсього генеративні дані. Тобто дані зібрані з кількох джерел і певним чином скомпоновані. І недаремно говорять про галюцинації таких, таких технологій. Це означає, що частина інформації, яка видається, може бути просто неправдива. Це нормально, це є просто особливість технології, яка використовується.
Як ви ставитеся до конфлікту Сема Альтмана та Ілона Маска? Останнього з приводу компанії OpenAI.
Це також нормально, тому що е, все, що стосується штучного інтелекту, е, дуже зараз, як то кажуть, на слуху. Е, можливо, це навіть доволі маніпулятивна тема. І будь-які е, впливи і можливості захоплення додаткового ринку, вони, е, звичайно, що пробуджують додаткові, додаткову цікавість і, можливо, якийсь конфлікт. Тому такі, такі моменти, напевно, і в майбутньому також можуть бути.
Його прогрес треба контролювати, чи він має бути прозорим?
Е, якщо говорити про штучний інтелект загалом, е, на рівні Євросоюзу є багато е, зараз додаткових вимог до штучного інтелекту. Це так звана прозорість, яка ви, яку ви назвали, або пояснювальність. Це насправді дуже велика проблема, тому що просто сформувати якісь рішення, наприклад, для медицини є недостатнім, тому що кінцеве рішення в будь-якому випадку повинен приймати фахівець. І для того, щоб фахівець зрозумів, чому саме такий діагноз прийнято, чи прийнято така схема лікування, ми, до речі, цим займаємося на кафедрі, повинно бути сформовано ряд рекомендацій чи пояснень, чи визначення, які ж саме фактори вплинули на прийняття того чи іншого рішення. Це є перша річ, яка зараз важлива для розвитку штучного інтелекту загалом. І друге – це є етичність. Напевно, також ви неодноразово чули, що навіть відбуваються суди між митцями і власниками різних програм штучного інтелекту, генеративного штучного інтелекту, а кому ж належать права на згенеровані твори, якщо для генерування цих творів використовувалися справжні твори митців, наприклад, картини. Тому правові засади використання штучного інтелекту – це такий виклик, який стоїть перед усім світом. Україна також не пасе задніх в цьому питанні. При Мінцифрі сформована комісія, я є членом цієї комісії. Усі ці питання, регуляторні питання розглядаються і формуються рекомендації.
Документ, нещодавно підписаний шістдесятьма країнами, зокрема Францією, Китаєм та Індією, обіцяє відкритий, інклюзивний, етичний підхід до розвитку технологій штучного інтелекту. Сполучені Штати і Великобританія цей документ не підписали. Ні, ні в чому. Ваш коментар.
Треба розуміти специфіку цих країн. Я, звичайно, не є аж настільки фахівцем, щоб коментувати це питання. Як на мене, що Сполучені Штати, зокрема Сполучені Штати, напевно, хочуть в будь-якому випадку залишатися лідером в якихось позиціях і тому мають якусь свою точку зору щодо відкритості, етичності і так далі. Щодо Великобританії я не знаю, як прокоментувати.
Ви в одному з своїх інтерв'ю зробили дуже гучну заяву. Ви стверджуєте, що Львів готовий стати столицею штучного інтелекту.
Так.
Так. Правда, ви не сказали, в яких масштабах. Так тут можна ще столицею європейською, світовою чи українською столицею. Ви кажете, для цього необхідно створити технологічний хаб, що об'єднає бізнес, університет і владу. Це має бути простір, де студенти працюють пліч-опліч з провідними розробниками, реалізуючи найсміливіші проекти.
Я далі це стверджую.
А пам'ятаєте, коли ви це сказали?
Це, напевно, було в, чи в міській раді, чи щось таке. Ні?
Ну, давненько вже це було.
Давненько.
Давненько. І що конкретно для цього мала б зробити майбутня ректорка і влада, і бізнес?
А, власне, йде мова про майданчик, де можуть е, працювати різні фахівці, е, представники бізнесу і представники влади, і науковці, звичайно. Е, мені дуже імпонує підхід, який використовується, наприклад, в університеті Вюрцбург. Е, там є такий величезний...
Німеччина.
Німеччина, так. Там є такий величезний хаб. Це дуже потужний університет з розвиненою матеріальною базою, з усіма необхідними засобами для досліджень і так далі. І єдиною умовою для студентів, для того, щоб мати доступ до оцих, оцих усіх ресурсів, є об'єднання в команді різних фахівців. ай ті, фізики, економісти і так далі. Самі айтішники, як їх називають в народі, айтівці, самі для себе вони не можуть створювати хороші продукти. Тому синергія і розуміння фізичних процесів, вміння комерціалізувати цих процесів є дуже важливо. А бізнес, він є фактично замовником цього всього. Як не прикро говорити, але війна теж нам допомагає в розвитку штучного інтелекту, зокрема у Львові. Якщо аналізувати пропорції ринку ай ті у Львові, то до війни велика частина компаній була сервісними. Тобто вони надавали сервіси іншим компаніям, розробляли якусь частину продуктів.
Це як на давальницькій сировині шили.
Е, ну, надавання послуг різного, різного гатунку. Е, зараз в нас значно, значно зросла кількість продуктових компаній. Це можна подивитися і в звіті ДОУ, і в звіті Львівського ай ті-кластера. А продуктова компанія – це є компанія, яка виготовляє якийсь продукт. Продукти завжди є наукоємними. Тобто для того, щоб зробити щось, потрібно застосувати якісь моделі, методи і так далі. Тому в цьому плані я далі продовжую вважати, що Львів має усі шанси стати столицею. Так навіть сталося, що частина бізнесу ай ті також через військові дії переїхала до Львова. Тому, тому ми маємо в цьому плані рухатися. Львівська політехніка, як найбільший технічний університет і один з найстаріших університетів Європи, може стати таким, не, не може стати, він повинен стати таким майданчиком.
Тобто українською столицею штучного інтелекту?
Не тільки українською столицею.
Ну, тут конкретизую, тобто ми говоримо про Україну, найбіднішу країну Європи, в якій Львів раптом стає столицею штучного інтелекту.
Я...
Ну, цікавий такий парадокс, так?
Дивіться, пане Романе, е, можна, звичайно, говорити, що, є, що ми одна з найбідніших країн Європи. Але я зараз говорю про людський капітал. Якщо порівнювати потужності наших викладачів і наших студентів, я можу порівняти, тому що я працюю в закордонних університетах також, ну я просто пишаюся нашими студентами, нашими викладачами. Тому єдине, що нам потрібно, це обчислювальні ресурси для того, щоб тренувати моделі, створювати моделі і так далі. Обчислювальні ресурси можна знайти за бажанням. Наприклад, наша кафедра підписала угоду з одним стартапом Силіконової долини, і вони нам надали доступ до обчислювальних ресурсів. Тому за бажанням можна знаходити ресурси, і Україна всі має шанси стати технологічним проривом Європи.
Це якщо ресурси знаходяться за кордоном. А якщо просити з бюджету внутрішнього валового продукту, який відсоток треба на науку для того, щоб ставати столицями?
Відсоток має бути суттєво вищий. Якщо порівнювати видатки на науку інших держав, ви, напевно, знаєте, що ми справді маємо один з найнижчих показників.
Бюджетне фінансування Львівської політехніки, на вашу думку, яке сьогодні? Наскільки недостатнє і скільки ви, як майбутня ректорка, гіпотетично, будете вимагати в Міністерство освіти, у Верховної Ради, лобіювати цей процес?
Бюджетне фінансування Львівської політехніки зараз становить близько мільярда двісті мільйонів. Це є кошти, отримані і за навчання бюджетних студентів, тобто студентів, які отримали місце державного замовлення, і також за виконання держбюджетних тематик, наукових держбюджетних тематик.
Наскільки я знаю, Львівська політехніка станом на зараз з державного бюджету отримала найбільшу частку на наукові дослідження. Тим не менше, цих грошей є замало для розвитку інфраструктури, для розвитку ресурсної бази, яка вимагається тими дослідженнями. Нам, як айтівцям, найпростіше, тому що є комп'ютер, знайдені якісь ще додаткові ресурси, та й можна працювати. Якщо говорити про інженерні спеціальності, тих самих хіміків, для них треба мати чим робити ці експерименти. Тому, без сумніву, працювати з міністерством потрібно, і не тільки з міністерством, але також і з органами місцевої регіональної влади, і усіма можливими шляхами збільшувати таке фінансування для Львівської політехніки, зокрема, наприклад, через виконання проєктів на замовлення. Це може бути і соціальні проекти в тому числі.
Я на сайті політехніки намагався знайти платні послуги, а вони є в статуті прописані. А ви знаєте, на яку суму платних послугів надає Львівська політехніка?
Якщо говорити, я можу помилятися в останніх цифрах, якщо говорити про комерційних студентів, тобто кількість коштів, які політехніка заробила на комерційних студентах, це близько п'ятсот мільйонів, п'ятсот сімдесят, напевно, десь так. В ці кошти входять, власне, плата за навчання на комерційній формі підготовки. І також в нас є інститут післядипломної освіти, який надає частково платні послуги по різних програмах сертифікації, підвищення кваліфікації. Частина з цих послуг є безкоштовна, наприклад, для вчителів, частина є платна.
А який найбільший конфлікт між студентами державного замовлення і комерційними студентами?
Я не знаю, чи є такий конфлікт, і швидше за все викладачі навіть не знають, який студент є перед ними, чи бюджетник, чи комерційник. Тому що студенти вчаться в змішаних групах, де є бюджетники і комерційники, тому для викладача конфлікту немає. Якщо говорити по оплаті праці, по оплаті навчання, то ціна, яка прорахована державою за підготовку студента, це є приблизно шістдесят п'ять тисяч, і так заокруглюю для різних спеціальностей, вона є різна. Плата, яка зараз береться від комерційних студентів, є нижча.
Цитую з вашого інтерв'ю. Студенти других-третіх курсів зазвичай вже працюють, тому не завжди можуть відвідувати всі пари. Розумію, що гроші, звичайно, важливі, та пропуски згодом відгукнуться на кар'єрному зростанні.
Саме тому вирішила зацікавити їх навчанням, сказали ви в інтерв'ю вісім років тому. Що відтоді змінилося? Студенти стали працювати більше чи частіше ходять на заняття?
Ми для цього зробили програму з елементами дуальної освіти. Ця програма функціонує з кількома ай ті-компаніями. Суть дуальної освіти полягає в тому, що визначається, які саме предмети, які є в Львівській політехніці того чи іншого семестру, перегукуються із завданнями чи проектом, який виконує студент як працівник ай ті-компанії, а які предмети він повинен вивчити і відвідувати політехніці. І, відповідно, для таких студентів ми по-іншому будуємо розклад. Зазвичай вони навчаються перша половина дня. Ще є дуже великий плюс і розуміння ай ті-компаній, що своїх працівників, водночас наших студентів, вони мотивують тим, що низькі оцінки з предметів, які є базовими і залишаються в політехніці, не дають змогу їм отримувати якісь бенефіти на роботі, наприклад, підвищувати кваліфікацію чи проходити сертифікацію з якихось напрямів. Я вважаю, що це, це ми запозичили, звичайно, в Німеччині. В Німеччині дуальна освіта краще працює, ніж нас, тому що е, координується на рівні їхніх земель, е, і е, компанії, які працюють по такій формі е, з е, університетами, отримують навіть е, пільги фінансові по, по податках. На жаль, в Україні цього немає, але мене дуже тішить, що наші партнери розуміють необхідність того, щоб студент вчився, що він отримав і хорошу фундаментальну освіту, і, без сумніву, практичну. І тому ось така форма підготовки, мені здається, це один з виходів.
У своїй недавній статті на одному з популярних сайтів в Україні, не буду називати з ревнощів, ви написали, що багато українських спеціалістів працює в глобальних ай ті-компаніях, таких як Google, Meta, OpenAI, або засновують власні стартапи. Хто з тих, хто працює в таких компаніях, це ну, вихованці вашої кафедри, може ваші учні, може добрі знайомі?
Дякую за запитання. Якщо говорити про нашу кафедру, вона молода і найстарший випускник на даний момент має двадцять п'ять років, але троє з них працюють в тих компаніях, які я перерахувала. І не буду брехати, але точно поза десяток компаній студенти або вже випускники самі заснували. І зазвичай це продуктові компанії. Також студенти є сильні в стартапах. Це є конкурентна перевага студентів порівняно з викладачами. Вони не бояться викликів і беруться за ті задачі, які для науковця з досвідом інколи вважається, що вони не можуть бути розв'язані. І з тих стартапів також виникла, виникло багато, багато різних компаній. Наприклад, компанія «Скаламандра», яка вважається однією з найкращих по штучному інтелекту у Львові, це є компанія наших випускників.
Ви згадали про те, що викладаєте в зарубіжних університетах. Як ви взагалі ставитесь до цього викладання? Це має бути відрядження від Національного університету «Львівська політехніка» чи власний пошук роботи? Це одне ваша оцінка. І друге, якщо раптом станете ректоркою, далі будете викладати за кордоном?
Я як так трошки можна розлогіше відповім на це запитання. На початках, коли я почала викладати за кордоном, здебільшого йшла мова про додатковий заробіток. Нікому не секрет, що заробітні плати в Україні для викладачів ну, не дуже приємні, ми це все знаємо. Пізніше, коли виникла можливість здобувати різні проекти, в нас на кафедрі дуже багато проєктів, також можу про це розповісти, потреба в такому аж прямо зароблянні вона відпала, але можливість бачити зсередини університет закордонний є дуже важлива. І це дає змогу також перейняти хороші практики, хороші практики і реалізувати їх тут.
Півхвилини.
Тому для світогляду я вважаю, що не обов'язково відсилати викладачів працювати за кордоном.
А ректору?
Буде зменшувати суттєво.
Дякую. Дякую за те, що прийшли на Т Р К. Перший західний, вийдете в другий тур, прийдете на дебати?
Звичайно.
З ким би хотіли в другому турі зустрітися?
Побачимо, як буде, але я відкрита для дебатів з усіма.
Дякуємо, що дивилися і слухали. Пані Наталія Шаховська. На все добре.